Вітаю.
Розкажіть нам про те, от як вже місто впоралося із наслідками ворожої атаки нічної на понеділок, яка була. Чи полагодили, чи склили, чи, можливо, ось ці вікна затягували плівкою. Розкажіть нам.
Ну, власне, варто розуміти, що той перший удар шахедами по місту Хмельницькому, на жаль, був смертельний для наших рятувальників, але якщо говорити про в цілому інфраструктуру житлову, міську, він був менш руйнівний, ніж той, який був перед тим, 18 лютого, також у мікрорайоні Дубово. Цього разу постраждали два будинки. У двох будинках було зруйновано 20 вікон на сходинкових майданчиках. Наразі вони вже відновлені. Також було пошкоджено 6 вікон в безпосередньо квартирах громадян. Частина з них, ті, які дерев'яні, вже відновлені комунальниками. По пластикових люди звернулися до Хмельницької міської ради з проханням надати допомогу. Місто надасть допомогу матеріальну, люди зможуть замінити ті вікна. Тобто, власне, той удар був менш руйнівний для житла. Ну, але, власне, перед тим був удар 18-го, ну, там роботи набагато і набагато більше. І до цього часу не всі квартири в теплі і повністю відновлені. Протягом двох днів, тоді 19-20-го, ми засклили понад 350 вікон, люди вже з теплом, але десь близько 700 вікон постраждали металопластикових, і їх ще всі не замінили. Ну, власне, їх дуже мало замінили, адже сама процедура виготовлення вікна займає час. Дуже добре, що маємо співпрацю з міжнародною організацією МЕДЕР. Вони, власне, зголосилися допомогти містянам з матеріальною допомогою, а саме встановленням нових вікон. І як після 31 грудня, так і після 18 лютого взялися обміряти. Ті вікна, між іншим, які міряли 31 грудня, людям вже встановили. Інколи навіть це ті ж самі люди, які постраждали зараз. Тоді вибухи були також дещо менші, меншої сили, ніж 18-го, і постраждали менше вікон, грубо кажучи, у людей тоді було зіпсоване одне вікно, а цього разу зіпсовано 4 вікна. То те вікно, яке було зіпсоване 31 грудня, вже поставили, а інші зараз вже заміряні і в роботі. Більшість людей, які звернулися до Хмельницької міської ради, ми сконтактували з ГО «Медер», і вони отримують безкоштовні вікна, я сподіваюся, вже до середини березня.
Як бути от з такою дилемою, бо ми розуміємо, що часто місця вже пристріляні або, ну, росіянами, зрозуміла річ. І як ви зараз якраз зауважили про те, що перший удар, другий, і часто це ті самі люди, яким доводиться змінювати вікна вже вкотре. Пам'ятаю, колись пан Олександр Симчишин, він казав про те, коли були перші прильоти такі біля приватного сектору, що чоловік один, наприклад, взагалі замурував вікно, бо він розумів, що там буде така постійна проблема. Тут ми теж розуміємо, може бути висока вірогідність того, що ті самі місця можуть бути обстріляні знову. Як вирішуєте між тим, де ставити безпосередньо, знову ж таки, нові пластикові вікна, а де склити, а де, можливо, навіть і плівкою чи ДСП залишати? Чи у вас немає таких із цим проблем?
Ну, українці народ дуже оптимістичний, і чиновники українські також народ дуже оптимістичний. І, власне, ми не ставимо якийсь постійний захід поліетиленову плівку чи якусь фанеру. Такі заходи не передбачаються, і ми десь самі, десь допомогою також, повторюсь, ГО МДР, встановлюємо зразу людям такі вікна, які мають бути пластикові. Ну і, власне, дуже часто, як показує досвід, якісні пластикові вікна витримують певні удари. Приклад тому Козацька 65/1, де після 31 грудня ми в січні замінили вікна на нові пластикові по програмі співфінансування з мешканцями. Якщо дерев'яні вікна після удару 31 грудня вилетіли всі, абсолютно всі, то після удару 18 лютого, який був набагато потужніший, пластикові вікна в цьому будинку залишились всі цілі.
І про програму співфінансування, як вона, знову ж таки, працює, бо ми теж розуміємо, що є багато будинків, в яких на сходових клітках все ще стоять ось такі дерев'яні, і старі, можливо, там вже і так не всі шиби були. І зараз, мабуть, теж люди, які вже зовсім не мають шиб, мабуть, зрозуміли, що потрібно все ж таки, якщо замінювати, то вже повністю і замінювати на пластикові. Як це зробити, чи можна це зараз зробити, яким чином допоможе міська рада, чи це на плечі самих жителів покладено?
Власне, з 17-го року діє програма співфінансування. Торік вона фінансувалася трішки гірше через зрозумілі для нас причини. На кінець року фінансування було більш-менш розблоковане, і навіть в кінці року ми кілька будинків замінили вікна. Після того, як були зруйновані вікна 31 грудня, на найбільше саме на Козацькій 65/1, було прийнято рішення, порадившись з міським головою, про те, що було би доцільно змінити суму співфінансування в кращу для людей сторону. Тобто замість 80 місто 20 мешканці, 90 місто 10 мешканців, враховуючи, що люди постраждали. Ну і депутати Хмельницької міської ради підтримали цю пропозицію. Звичайно, і мешканці ту пропозицію підтримали і хутенько зібрали своїх 10%, тобто перший будинок по таких пільгових відсотках вже має свої вікна. Після другого значно сильнішого удару по тому ж мікрорайону 18 лютого набагато більше вже постраждало вікон в під'їзді, і наразі ідуть консультації між управляючою компанією, управлінням житлової політики і майна, мешканцями про те, чи є у людей бажання взяти участь в співфінансуванні. Вікна поки що закриті там поліетиленом, коли буде чітке розуміння, в яку сторону люди рухаються, буде співфінансування, не буде, ми вже приймемо рішення про те, чи склити їх далі, чи не склити. Ну, бо сенсу склити, а потім міняти ніякого немає. Ну, але попередньо є розуміння, що ще як мінімум на трьох будинках мікрорайону Дубово люди планують взяти участь у програмі співфінансування. Гроші в міському бюджеті на це є, передбачені, і, власне, всі потреби, які виникнуть, будуть закриті.